Proxima b – найближча екзопланета, яка може нагадувати Землю. Але якщо вона так близько, чому ми досі там не були? Проблема в тому, що навіть найбільш швидкі космічні апарати, створені людством, летіли б туди десятки тисяч років. Але вчені вже мають план. Проект Breakthrough Starshot пропонує відправити мініатюрні зонди з лазерними парусами, які зможуть розганятися до двадцяти відсотків швидкості світла. У такому випадку вони дістануться до Proxima b всього за двадцять років. Уяви, ми можемо отримати перші фотографії чужої планети вже за життя нинішнього покоління. Фото гір, океанів чи, можливо, навіть ознак життя. Це було б найбільше відкриття в історії людства. Але постає питання, якщо ми знайдемо там життя, чи маємо ми право втручатися у його світ?